Війна, розв'язана Росією, відсунула на задній план майже всі проблеми, які існували до цього. Навіть про коронавірусну інфекцію, яка не давала спокійно жити близько 2 років, українці практично забули. А тим часом ковід нікуди не подівся. Ба більше, на початку серпня кількість виявлених випадків цього захворювання в Україні значно зросла. В деяких регіонах ситуація взагалі близька до того, аби вийти з-під контролю. Що відбувається в нашому місті і як наразі йдуть справи із захворюваністю на коронавірус, розповіла головна лікарка інфекційного відділення Тетяна Тупикова.
Кракен є нова мутація омікрону. Але це не головне. Головне те, що прогнози і закономірності інфекційних хвороб залишаються і проявляють себе на коронавірусній хворобі. В Шостці впродовж останніх 2 тижнів ми також зареєстрували два лабораторно підтверджених випадки коронавірусної хвороби. Вона почалась серед дітей, і ми бачимо дорослих, які до нас потрапляють з родинних вогнищ.
І спеціалістам, і пересічним громадянам вже зрозуміло, що коронавірус перейшов у стадію сезонних хвороб і тепер буде з людством завжди. При цьому інфекціоністи зазначають, що в подальшому можливі і спалахи, і епідемії. Проте проходитимуть вони набагато спокійніше і легше через імунітет, набутий за попередні роки.
Протягом останнього півроку, ще навесні, взимку, ми проводили масове дослідження на коронавірус. Всі хворі, які поступали до нас з явищами ГРВІ, з клінікою пневмонії, були обстежені на коронавірусну інфекцію швидкими тестами. Всі пацієнти, які помирали від пневмоній, обов'язково були обстежені на коронавірусну інфекцію. Коронавірус розпочав своє нове життя і в Києві, і в області. Да, звичайно, ми зараз всіх обстежуємо на швидкими тестами на коронавірусну інфекцію. І ми увійшли в сезон, і це дослідження буде продовжуватися.
Як же виглядає підступна інфекція зараз і по яким симптомам її наразі можна розпізнати?
Це звичайна ГРВІ. Нежить, температура, кашель, задишка, слабкість. Інтоксикація при короні залишається більш виражена. Це і м'язеві болі, це і тривалий астенічний синдром, тобто слабкість, зниження роботоспособності і інше. Коли так виражено і коли швидко приходить пневмонія, це дає можливість нам і вам теж задуматись, не корона ли це.
Пані Тетяна говорить, що позитивний швидкий тест – це вже діагноз, адже він занадто чутливий і вірогідність його помилки майже нульова.
Тест-системи є, В наявності, і в нашій лікарні їх достатньо, і ми їх будемо використовувати. Я думаю, що ми їх будемо купляти, і вони у нас будуть. Вірус нікуди не зник. Початок війни вже співпав з тим періодом корони, коли вже населення набуло імунітету, коли вже ми фіксували не таку кількість захворювань і більше був страх. Коли прийшла війна, почався інший страх, який переборов страх коронавірусу. Хворих ми фіксували, хворі помирали, але увага до інфекції, мабуть, і призупинила акценти на тих хворих, які залишалися і які лікувалися. І всі ці роки ми реєструємо смерті від коронавірусної інфекції.
На жаль, говорить наша співрозмовниця, люди помирають не тільки від коронавірусної інфекції, а і від пневмоній. Незважаючи на те, що в 21 столітті медицина зробила крок далеко вперед, такі випадки не поодинокі.
Смертельні випадки від пневмонії щомісяця ми реєструємо. Це не ті пневмонії, які були раніше, це більш пневмонії, які змішані по своїй етіології, по збуднику. Це більш вірусні пневмонії, важкі і важко діагностовані пневмонії.
Тетяна Борисівна запевняє, що нехтувати коронавірусом не можна, особливо зараз, коли люди, знаходячись у сховищах та укриттях у великій кількості, найбільш схильні підхопити інфекцію, яка може стати пусковим механізмом для виникнення чергового спалаху хвороби.
От вам мікс, який дає початок епідеміям і спалахам. Завжди так було, і так є і відносно корони. Я розумію, що шляхи передачі інфекції – це основне, на що ми повинні зробити акценти. Це зменшення контактів, перебування в скучених місцях, це особиста гігієна рук, використання дезінфектантів, використання захисних масок. Я вважаю, що це не є зайвим, і комусь це допоможе, да, допоможе не захворіти. Бажано захищаємо дихальні шляхи, бажано, щоб ті бомбосховища, які ми використовуємо, були вентильовані. Бажано зберігати спокій, зберігати свою нервову систему, але це важко. І це все є також тим фактором, який буде допомагати ковіду знов к нам прийти.
І хоч сьогодні лікарі вже знають, як боротися з ковідом, хоч інфекція стала більш слабкою, а інфекційне відділення більш сучасним та чистим завдяки проведеним ремонтам, потрапляти сюди все ж таки не хотілося би. Тож тримаймося і не дамо шансу ще одному нашому ворогу, невидимому, але не менш небезпечному, ніж той, хто атакує щодня з півночі.